нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Кіт. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. п'ятсот п'ятдесят п'ять днів пройшов армію, школу життя, після якої поміняв погляд на життя, все одно не впав на дно. Лицем гімно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі, у мене завжди все добре, good, very good. Хорошо, шо, шо, чорті шо, хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу нафіг, fuck, what the fuck, fuck you. Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця, Творця, Владику. Не проповідь, сповідь, як у церкві, це моя реповість. По совісті, на моїй совісті. дві тисячі п'ятнадцятий був призваний на воєнну службу. У дві тисячі п'ятнадцятому році, шістнадцятий, сімнадцятий, зловив контуз головного мозку пам'яті. Контузія уже як рідна, відтоді всі свої реп-текста записую у зошит, щоб читати їх з паперу аркушу для вас. Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, навпаки, ковпаки, бам-бам, бум-бум навколо шум, коли злий. Я неспокійний демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж. Творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель, Бог, який спасав мене в тяжку хвилину. Життя продовжує йти зі мною, не впав на дно, лицем в гімно. Давно вже не дитина, а мужчина, на щоках щетина, за плечима моїми очима. тридцять три роки прожитих, життя, в якому була і наркота, алкоголь, розборки, драки, невірні друзі, несправжнє кохання, брехливий друг, наіграна любов. Я не граю такі ролі, тому вирішив стати на шлях вірний, правильний, істинний, справедливий, спортивний. Десь по рації передали папарації тобі цю сильну мотивацію. Це реабілітація, адаптація без деградації. Передали тобі по рації цю сильну мотивацію. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good. Хорошо, very much, oh, feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good. Хорошо, very much, oh, feel good.